Уяви, яким може бути твоє тіло, коли ти дійсно зможеш контролювати своє харчування. Проблема тільки в тому, що минулі спроби контролю обмеженнями, дієтами, вони закінчувались зривами і переїданнями. А знаєш чому? Тому що ти не так неправильно уявляєш собі цей контроль. Істинний контроль, щоб ти не їла багато шкідливої їжі, відбудеться тоді, коли ти навчишся слухати істинні бажання твого тіла. І насправді твоє тіло не хоче алкоголь, шкідливу їжу і ще багато цукерок. Ти просто не вмієш його слухати, не вмієш керувати своїм апетитом і ще й своїми емоціями. Я покажу тобі, як вийти з цієї ситуації на інтенсив, який називається «Психологія стрункості». На нього діє зараз акційна ціна. За цією ціною ти можеш купити дві шоколадки, стоптати їх ввечері і зробити своєму тілу лише гірше, або прийти до мене і через 10 днів уже вийти зі своїми класними першими результатами. Приймай правильне рішення, реєструйся.